Здорово, і тут ми продовжуємо грати Streamer Life Simulator. Щось нас там гудить так сильно. Ой, а це наші майнери. Не знаю, скільки у нас грошей, скільки у нас чого. От наша хата. Так, запускаємо комп'ютер. Це правильно. Камерка наша, наше стрімерське таке логово. Коробочки, все як треба. О, комп'ютер запустився. Сідаємо. О, ключ я вже забув. Я вже забув. Блендер. Окей, авторизація. Так, є. 7640. 7640. Є. Одобряємо. Так, тут давайте десяточку. Тут що у нас? 4К. 144 FPS, камера, все є, поток пішов. От наша вебочка. Так, це ми закриваємо, закриваємо. Так, 3 дня. А, ну наші гроші прийшли. Чудово. Тоді ми що? Тоді ми що? Що у нас по крипті? Портфоліо 0,60 нормально. Давайте продамо все. 13 200 у нас на балансі. Окей. Окей, замовимо що? Енергетики, їжу там якусь. Де у нас ті енергетики? Пу-пу-пу-пу-пу-пу, вот. Так. І якусь їжу. Давайте це щось. Тележка, оплатити. Окей, вертаємося назад. Fastnet беремо. Турбо. Турбо Замазор. Замазор, Замазор, меблі. Які у нас є меблі? Що ми можемо купити по меблях? Кондиціонер. Давайте візьмемо. Так, кондиціонер, оформлення. Ми взяли зайчика. Поки що з того нічого ми не беремо. Плакати, картини не цікаво, підставки. Прийшла наша їжа. Ліжка. Ліжко у нас нормально там стоїть. Постіль. Наша це камін. Камін як будто в квартирі не треба. Холодильник у нас два. Полки. Полки теж не треба. О, дивани. Зараз ми будемо робити цю нашу кімнату. Повний фарш, повний ремонт. Що у нас тут є по диванам? По диванам у нас не густо. Це от такі от сірі, напевно. Давайте візьмемо два сірих таких. А, ну і все. Ну і все. Давайте тоді 4. Може, ми їх якось по колу, якось квадратом, щось таке. Ванна, ванна, ванна.
Джакузі собі візьмемо, звісно. Туалет. Давайте теж якийсь туалет топовий, самий найкращий оцей. За 800. Вентилятор. Вентилятор. Ну, за 550 оцей візьмемо. Стиральна машина, не знаю, чи нам треба. Такий вентилятор. Давайте візьмемо. Лампа. Лампа, лампа, лампа. В принципі, нам в хаті треба світло. Чим краще освітлення, тим краще. Візьмемо таку от лампу. Побачимо, що у нас там вийшло. 7705. Повна оплата, окей. Комп'ютери, комп'ютери. Не знаю, можна пару моніторів взяти. Ну, поки ми цього не будемо нічого робити. Так. Так, так, так. Що у нас по стріму? Де наша ОПС? А я не починав стрім? Чи я його закрив просто? Давайте зразу глянемо, що у нас там на балансі. А на балансі у нас... Ой-ой-ой-ой. Відправимося на кредитку. 33 тисячі у нас на балансі. Чудово. Так, давайте з компа встаємо. Так, їжа нам прийшла. Так, все, ми з'їли, висока температура. Кондюк ми, напевно, тут поставимо. Будемо бачити. Що, я думаю, може збігаємо за майнером. Нам треба банкомат, наскільки я пам'ятаю, готівку взяти і за майнером. А за майнером нам десь сюди. Йдемо за готівкою. Банкомати точно пам'ятаю, що тут. А майнер вроді отута. Чікс. Так, знімаємо грошики. Два. Скільки нам треба налічних, я навіть не знаю. 12 тисяч хватить. Так, і біжимо по майнери. Оп. Добрий день. Раз, два, три. Ховаємо. Скільки у нас місця? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і в восьмій руках. Три ми купили. 4, 5, 6. Так, це ми забираємо. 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 7, 8. Оп, оп. Все, швиденько додому. Швидесенько додому. Став майнера.
Парам-пам. Парам-пам. Стрім іде, гроші капають, реклама йде, щось у нас тут енергетик забув. Так, добрий день. Так, оп. У нас там 53 01. 53 01. Все. Поміняно, включаємо. Так, давайте енергію трошки відновимо. Оп, кидаємо, кидаємо. Все, стоп. Йдемо зразу в туалет. Пішли. Туалет є, гігієну відновлюємо. Митися обов'язково треба ще раз. Так, і ще раз туалет. І доставляємо наші майнери. Забув, як це робиться. Так. Є. Є, Є, F. Окей. Дальше. Думаю, що ми всю кладовку зможемо забити. Так, так, так. Запускаємо. Та-та-та-та. Там стільки смс іде. Так, оп. Оп, оп, запускаємо. Ще 4. Ще 4 у нас біткоін майнера. Так, міняємо, запускаємо. І ще разочок. Оп, міняємо, запускаємо. Ще 2. Міняємо, запускаємо. І міняємо, запускаємо. Все, чудово, всі енергетики ми. Ой, <laughs> енергетики, всі майнери ми поставили. Так, зайдемо ще на 1800, нормально, нормально. Зробимо ще плюс рекламку і зайдемо, давайте то заховаємо, зайдемо на крипту, скільки нас майниться тепер. Ну, щось не дуже швидко, наскільки я очікував. А ладно. Давайте, знаєте, що я придумав? Давайте замовимо 100 енергетиків. Що буде з того? Чи нам хватить грошей взагалі? 100 енергетиків це ж ужас. Так, нічого не робимо. Так, 10 пішло. 20. 30. 40. 50, давайте 50, може 50 поки що. 280 доларів всього лиш. 50 енергетиків.
Ого. Так, їмо, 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 п'єм, їмо. Добре, хочеться в туалет. Ой. Та нам прийде новий унітаз, нове все. Давайте ще раз душик. Я думаю, ми ще за майнерами сходимо. То якось мало. Нам треба ще раз, два. Ще тут два можна доставити. Зараз побачимо. Тут я почав трошки погано, але нічого. Ой, дивіться! <laughs> От наші енергетики. Хтось там врізався, наше зірвалось. От наші енергетики. Ну, 50 як будто мало. 50 мало. Але що ми зробиш? Ту-ту, що там? Я думаю, що в наступній серії, коли там вже ми хоча б скільки, 6 днів, щоб пройшло, що ми пострімили. І нам приходить скільки? Так, добре, давай назад. Нам приходить. Через 3 дня нам приходить 30 тисяч плюс-мінус, і ще ми зараз додамо рекламами. Тобто нам треба хоча б 6 днів, буде 60 тисяч, і плюс зараз є гроші. Ми замовимо просто максимальну кількість всього. Все, що можна, щоб коробки просто заповнювали цей поверх. І подивимося, чи в мене ще витримає комп'ютер, і чи <laughs> все буде добре. Підписчики ростуть, все росте. Це може тільки радувати. Ми партнером вже давно стали, у нас галочка стоїть. 34 тисячі підписчиків, платних підписок, рекламні доходи нормально. Блендер подиви. А, 10% ми тільки даємо блендеру. Це досить непогано. Середній онлайн 1800, теж непогано. Так що, у нас 21.02. Та я думаю, що це така лайтова серія була, тому що вона не було. Енергетики не зіпсуються, не зіпсуються. Побачимо. А так, я буду з вами поки прощатись. В наступній серії ми зробимо максимальні закупи, тому ставте лайки, підписочку, коментар. І до наступної серії. Вже побачимо, що там буде. Всім пока.